Вітаю, спортсмени та спортсменки! Підбиваємо підсумки спортивних новин, які вже стали історією. Мене звати Вадим Мороз, і сьогодні розкажу вам про таке. Перша перемога. Рівненський Верес здолав Звягель і здобув першу перемогу на зборах.
Виконаний об'єм роботи на зборах під навантаженнями, я більш чим задоволений.
Один пішов, інший прийшов. Верес оголосив про трансфер грузинського легіонера.
Мені подобається ця команда, вони грають в хороший футбол.
Забракло одного балу. Рівненські спідвеїсти змагалися на особистому чемпіонаті Європи. Юрій Вірт повернувся у Рівне. Екстренер Вереса на чолі футбольного клубу «Звягель» із Житомирщини вперше завітав на «Авангард» як тренер команди суперника. Його колектив протистояв народному клубу у рамках літніх тренувальних зборів. У складі уже першолігового клубу добре знайомі Вересу Андрій Близніченко та Денис Янаков. Грає за команду із Житомирщини Ігор Гук, який колись виступав за молодіжку рівнян, а також уродженець Острожчини Андрій Фесенко. За господарів знову чимало ігрового часу отримали 5 молодих вихованців клубу. Також вперше участь у матчі взяв Руслан Степанюк, до якого після повернення була прикута чи не основна увага. Гравець відразу вийшов із капітанською пов'язкою, підтверджуючи слова спортивного директора щодо системотворчого футболіста. Саме Руслан Степанюк – автор першого голу у матчі. Микола Гайдучик традиційно для себе виграв боротьбу на другому поверсі, скинувши м'яч Віталію Дахновському. Той прострілив під вбігання Степанюку 1-0. До перерви Верес забив ще раз. До цієї атаки також долучився Руслан. Він віддав передгольову передачу, якісно перевівши на Євгенія Морозка. Той протягнув м'яч і помилився із пасом, але кулястий відскочив до Дахновського. Віталій із таких позицій не хибить. 0-2. Житомиряни свій м'яч забили у другому таймі. Оренчак, пробиваючи, влучив у ногу Вовченка. М'яч по-зрадницьки перелетів голкіпера. 1-2. Втім, останнє слово таки було за рівнянами. Марко Мрвальєвич поставив крапку у поєдинку 3-1. Це перша перемога Вереса за два матчі літніх зборів.
В першому таймі десь було більше якості, в другому таймі, на жаль, якість була нижчою гри нашої з м'ячем. Це правда, так є. Але в цілому виконаний об'єм роботи на зборах під навантаженнями, я більш чим задоволений. Хочу, щоб команда менше пропускала. Це правда, і ми сьогодні знову пропустили. Ми над цим дуже сумлінно працюємо, і це основне, на що я зараз звертаю увагу.
безпосередньо в тренувальному процесі. Звичайно, ми і над атакувальними діями працюємо, але оборона трішки хочемо бути більш надійнішими і стабільнішими.
Встиг рівненський Верес після спарингу підписати нового гравця і попрощатися із старим. Народний клуб подякував за співпрацю Олександру Кучеренку. Термін дії контракту футболіста із клубом завершився, і сторони вирішили не продовжувати співпрацю. Йдеться на офіційному сайті рівнян. Олександр Кучеренко приєднався до складу червоно-чорних влітку минулого року на запрошення Сергія Лавриненка. У сезоні 2023-2024 він провів за Верес 27 матчів, результативними діями не відзначився. Кучеренко став 11-м гравцем, який покинув Верес у це міжсезоння. Щодо придбання, то стан Вереса поповнив перший у новітній історії клубу грузинський легіонер, 24-річний центральний півзахисник Георгій Куція. Контракт на 3 роки. Георгій є вихованцем тбіліського «Динамо». У складі цього клубу він двічі ставав чемпіоном Грузії та вигравав суперкубок. Також у складі «Динамо» провів 9 матчів у кваліфікації Ліги чемпіонів, Ліги конференцій та Ліги Європи. Загалом за динамівців зіграв 118 матчів, забив 6 голів та віддав 9 асистів. З 2018 року Георгій покатався по орендах. Останнім клубом була латвійська Лієпая. Георгій у складі цієї команди навіть грав проти Вереса на зимових зборах у Туреччині. За латвійців гравець минулого сезону провів 12 матчів весняної частини чемпіонату. Здебільшого виходив зі старту. На рахунку один гол і одна результативна передача. До Вереса футболіст перебрався на правах вільного агента. Варто додати, що Куція грав за збірні Грузії усіх вікових категорій, також викликався і до головної команди країни, але ще не дебютував. Бажаємо успіху у народному клубі.
Останнього разу я грав проти Вереса взимку.
We played against Veres. I like team, they play good football, control ball, everything.
Мені подобається ця команда, вони грають в хороший футбол, добре володіють м'ячем.
And I think I will do here more maximum.
Я сподіваюся, тут я зможу зробити більше, чим просто максимум.
Двоє рівненських спідвеїстів взяли участь в особистому чемпіонаті Європи серед юніорів у класі мотоциклів 250 см кубічних. Гонка проходила в угорському Дебрецені. Згідно з регламентом, по 8 кращих гонщиків з кожного з півфіналів отримували право стартів у фіналі, який мав відбутися наступного дня. Вихованець клубу «Марченко Спідвей» Захар Лосюк потрапив у другий півфінал. Гонщик у двох заїздах став третім і набрав 2 пункти. У підсумку посів 14 місце. Щодо вихованця Рівненського міського спортивно-технічного клубу Макара Левішина, то він за жеребкуванням потрапив до першого з півфіналів. У трьох заїздах Макар став третім, а в двох інших – другим. Відтак набрав 7 пунктів та посів 10 місце. Аби взяти участь у додатковому заїзді за право пройти у фінал, Макару не вистачило всього одного пункту, адже два спортсмена, які набрали по 8 очок, між собою розіграли останнє фінальне місце. Відтак жоден із двох українців до головного етапу змагань не пробився. Ось що написав наставник Макара Левішина Сергій Головня на своїй сторінці у Фейсбук.
Висновок наступний: ще більше тренувань, ще більше виїздів за кордон на тренувальні збори та найважливіше – ще більше змагань із суперниками, рівними по силам або ж сильнішими для розвитку вмінь, здібностей та набуття нового досвіду. Тільки таким чином, навіть в умовах, які є в нашій державі, можна виховати наступників легенд рівненського спідвею. Написав Сергій Головня у себе на сторінці у Фейсбук. Спідвей на мототреці. У неділю, 14 липня, у Рівному відбудеться відкритий особистий чемпіонат України зі спідвею у класі мотоциклів 140, 250 та 500 сантиметрів кубічних. Це третій етап. Початок гонки планується о 16:00. Вхід платний, квитки можна придбати у касах стадіону «Мототрек». Одну київську команду змінила на іншу. Після розформування жіночої футбольної команди київського «Динамо» уродженка Острожчини Ганна Мирончук приєдналася до складу столичної «Оболоні». Півзахисниця виступатиме у складі новачка вищої ліги, адже нагадаю, що саме «Оболонь» у перехідних матчах вибила жіночу команду «Верес» і відправила уже костопільчанок у першу лігу, а сама зайняла місце у когорті найсильніших. Вік не завада. Команда ветеранів із Рівненщини стала найкращою на турнірі «Парад зірок» у Ковелі. Участь брали команди ветеранів 60 років і старших. Рівненську область представляла команда «Ветеран», яка в підсумку і виборола перемогу. Загалом у змаганнях взяли участь 6 команд. Наші хлопці здобули 3 перемоги, не програвши жодної гри, в тому числі у фіналі здолали господарів із команди «Наше місто» 1-0. Відтак, не зазнавши жодної поразки, ФК «Ветеран» із Рівного здобув перемогу на турнірі «Парад зірок». Найкращим гравцем турніру було визнано футболіста ФК «Ветеран» Богдана Самардака. Районний футбол. У 10-му турі чемпіонату Рівненського району відбулося 6 матчів. Кунів Вельбівно відвантажив 11 м'ячів у ворота Забороля. Рівес 4-2 здолав Корнин, Славія 3-0 перемогла Енергію, Симонів був сильнішим 3-1 за Надію, Шпанів 2-1 здолав переможець Патріот, а Новожуків та Карс зіграли в нічию 1-1. Після цього туру незмінним лідером залишається Великомилянська Славія, яка випереджає найближчого переслідувача на 10 очок. На другому місці Кунів Вельбівно із 20 очками. Карс, Симонів та Шпанів мають по 18 очок і розділяють місця від 3 по 5. Внизу турнірної таблиці переможець «Патріот», який має один пункт. Знай наших. З 1 по 6 липня у чеській Празі проходив фінал чемпіонату Європи з софтболу серед кадеток до 15 років. Збірна команда України з софтболу зайняла 6 місце серед 13 команд континенту.
Рівненщина була представлена чотирма гравцями – це Анастасія Либак, Анна Данилович, Софія Лисюк та Софія Нечипорик. Зокрема, представниця Рівненщини Анастасія Либак, згідно з статистикою, стала кращою у нашій команді за багатьма показниками та потрапила в статистику кращих гравців чемпіонату. Так тримати. Масштабний дитячий турнір у Костополі провели футбольний турнір Open Костопіль для команд, сформованих із гравців 2016 року народження та молодших. Між собою змагалися 15 команд у трьох лігах, це 150 учасників. Були колективи з Костополя, Рівного, Здолбунова, Дубно, Вараша, Березного, Сарн, Олександрії, Мирного, Звягеля, Полонного та села Грем'яча. Спершу провели груповий етап, за підсумками команди розділили на три ліги. Найсильніші грали в Лізі чемпіонів, далі Ліга Європи і Ліга конференцій. Переможцями Ліги чемпіонів став колектив «Звягель Кітс». Кубок Ліги Європи над головою підняли гравці КДЮСШ Березне та Ліги конференцій ДЮСШ Здолбунів. Також організатори відзначили кращих гравців. Як повідомили на своїй сторінці у Facebook, Open Костопіль – це серія із 5 літніх турнірів на траві. Перший турнір – це уже історія. Чемпіонське досягнення. Представниця Рівненщини Поліна Луканіна здобула золото чемпіонату України з важкої атлетики серед юніорів до 23 років. Високий результат вона показала в Луцьку у ваговій категорії 59 кілограм. Тренують спортсменку Мирослава Сулім та Микола Мамчич. Вітаємо атлетку і наставників. До речі, це не перше чемпіонство 18-річної Поліни. Вона є вихованкою спортшколи РАЕС і торік на юніорському чемпіонаті також виборола золоту медаль. Це усі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Вадим Мороз. Побачимося та почуємося на спортивних подіях Рівного або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV Media Group в програмі «Спортмікс». Не забувайте займатися спортом та донатити на ЗСУ. Нехай щастить!